Вітаю вас, мої любі підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія, це прогноз для вас на останній тиждень першого місяця літа з двадцять четвертого по тридцяте червня. Зараз розберемо, які важливі моменти будуть торкатися нашого життя, які є аспекти сприятливі, які дні напружені і як ми можемо використати будь-яку енергію на свою користь. Дякую за ваші лайки та коментарі. Дякую за підтримку українського контенту та особисто мене. Ті, хто дивиться мої прогнози, ті знають, що двадцять третього червня дуже активний сприятливий день для початку справ, для того, щоб ми прописували плани і швидко діяли. А зараз розберемо про аспекти кожного дня, починаючи із понеділка. Буде двадцять четверте червня. Із шостої години ранку і восьми хвилин і до шостої години і чотирнадцяти хвилин місяць буде без курсу. В цей час ми не починаємо нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат або ж взагалі не дійти до логічного завершення. І вже із шести годин і п'ятнадцяти хвилин місяць переходить в волелюбний знак Водолію. Це знак повітряний, легкий, тож на підсвідомому рівні сприятливим буде спілкування з друзями, однодумцями, проводити щось креативне в своє життя. Буде діяти вісімнадцята місячна доба, символом якої є дзеркало. В цей період є небезпека піддатися чужому впливу, але це сприятливий день для підбиття підсумків. Неділя була продуктивна, а зараз ми підводимо підсумки. Також це хороший день для очищення організму та дієт. Місяць, який відповідає за наші емоції та відчуття безпеки, буде у з'єднанні із Плутоном, планетою трансформації та великої відповідальності. Він зараз ретроградний. Це можливість трансформацій, але може бути і підвищена емоційність та відчуття тривожності. Зранку і майже до вечора, до сімнадцяти тридцяти, місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, вже коли розійдеться аспект із Плутоном. А в цей період Юпітер, як планета успіху та оптимізму, буде наділяти нас більшим позитивом. І оскільки місяць відображає наші емоції, тож думаємо позитивно. Це період нових можливостей, сприятливе спілкування з друзями, навчання. Проте вже ввечері, починаючи із вісімнадцятої години, місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Марсу. Марс в напружених аспектах – це агресія та конфліктність. Можуть посилюватися бажання свободи, оскільки місяць в знаці Водолій. Дії можуть бути під впливом емоцій, також може зростати конфліктність. Це для тих, у кого Марс не пропрацьований. Тобто, якщо ви знаєте, що на напружених аспектах ви можете піддаватися на конфліктні ситуації, то треба цю енергію, яка йде від напруженого аспекту, просто трансформувати в позитивне щось, в створення чогось. Наприклад, це можна пропрацювати через спорт. Аспект дає багато енергії для того, щоб ми діяли. І діяли за покликом серця. Вівторок, двадцять п'яте червня, місяць продовжує знаходитися в знаці Водолій. Буде діяти енергія дев'ятнадцятої місячної доби, символом якої є павутина. Енергія сприятиме очищенню думок, будьте обережні із новими ідеями та знайомствами. Сприятливе для конференцій, для спілкування з друзями, однодумцями та наукової діяльності, впровадження в своїй роботі прогресивних методів.
Цей день є одним із напружених на цьому тижні. Місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Урану. Місяць – наші бажання, підсвідомість, а Уран – це різке і неочікуване. Тож це будуть посилення бажань свободи, можливість позбутися старого і непотрібного сприятливо, але пам'ятайте, що якщо будуть сварки з вашими друзями, то це може бути надовго, якщо не остаточно. Відносини складно буде потім відновити. Тож, якщо вам дорогі стосунки, то краще в цей період не конфліктувати, але бути готовими до того, щоб щось нове прийшло в ваше життя. Це дуже хороший аспект для того, щоб ви, якщо вже давно трималися за непотрібні стосунки, просто від них позбавитися, або ж залишити все старе, або ж вдихнути в старі речі нове життя. В цей період будьте уважними у поводженні з електроприборами. Середа, двадцять шосте червня. Тепер увага! Це чудовий день для того, щоб ви робили те, що хочете. Із дев'ятої години і дев'яти хвилин місяць приходить в знак риби, знак милосердя, фантазій. Ми будемо під впливом двадцятої місячної доби, символом якої є орел. Це сприятливий період для визначення мети та активних дій. Сприятливо в цей період побути біля водойм, або ж приймати ванну, просто зробити вологе генеральне прибирання. Займатися творчістю – дуже хороший день для людей творчих професій. Якщо ви танцюєте, малюєте, якщо займаєтеся музикою, просто послухайте музику в цей день. Обов'язково проявляйте милосердя, благодійність, це сприятливо. Сприятливий день для романтичних зустрічей. Можна звернутися до астропсихологів. Як тільки місяць перейде в знак риби, він буде робити гармонійний аспект тригон до сонця. Тобто буде гармонія між нашим підсвідомим і свідомим. Це період доброти, дружби, прояву милосердя. Тепер особлива інформація для жінок. На такому аспекті можете просити у чоловіка все, що забажаєте. Оскільки місяць в натальній карті символізує дружину, а сонце – це чоловік. Сонце зараз знаходиться в знаці рак, яким і управляє місяць. Тож, якщо ви проявите гнучкість, будьте доброю, артистичною, таємничою, будете доброзичливою, то обов'язково всі ваші бажання будуть сьогодні реалізовані. Звісно ж, якщо при цьому ваші аспекти цього дня також є гармонійними. І стосовно вашої сумісності пари також гармонійні аспекти. За розбором сумісності пари або ж синастрії можете звертатися до мене в Директ Інстаграм. Цього ж дня із вісімнадцяти тридцяти місяць буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Може бути багато розмов, пустих розмов або ж отримання інформації багато. Слідкуйте за своїм емоційним станом, адже інформація може бути напруженою, і це все буде розширювати Юпітер. Оскільки Юпітер зараз в знаці Близнюки, то ви просто можете щось не так сказати або ж неправильно зрозуміти інформацію. В той же час у нас від напружених аспектів дуже багато енергії, яка може бути сприятливою для того, щоб ми діяли і пропрацювали цей аспект через нашу творчість, через медитації, дихальні практики, або ж побути біля води, поплавати в басейні, наприклад. Оскільки місяць перебуває в водному знаці і нам потрібно через фізичне навантаження скинути напружену енергію.
Четвер, двадцять сьоме червня. В цей період місяць продовжує залишатися в знаці Риби, буде діяти двадцять перша місячна доба, символом якої є колісниця. Це чудовий день для бізнесу, для реформаторів, для шоуменів, продюсерів. Гарні результати принесуть і колективні обговорення питань. Зранку місяць в гармонійному аспекті до Марсу, тобто наші підсвідомі бажання будуть реалізовані активними діями. До того ж і Венера, як планета взаємовідносин та фінансів, буде в гармонійному аспекті можливостей до Марсу. Тобто це може бути гармонійна взаємодія між партнерами, а також сприятливий період для укладання короткострокових фінансових угод. Місяць перебуває в гармонійному аспекті до Урану. Це сприятлива можливість проявити креативність та неординарність у наших діях. Місяць буде також робити і гармонійний аспект до Меркурію, та спочатку він буде у з'єднанні із Сатурном. Сатурн буде допомагати стримувати емоції, тримати їх під контролем, давати націленість та наполегливість. І вже ближче до вечора буде точне з'єднання між місяцем та Меркурієм. Місяць відповідає за спілкування, за наші думки, за нашу інформацію. Тож нас можуть, як і ми зможемо, зрозуміти когось без слів або ж за допомогою слова краще показати свої почуття. Це може бути і сприятлива звістка, отримання важливої інформації або ж документу, зустріч. П'ятниця, двадцять восьме червня, День Венери. Ми під впливом двадцять другої місячної доби. Символом дня є книга. Це період сприятливий для отримання нової інформації та для того, щоб ділитися власним досвідом, для навчання і початку роботи. Звертаю вашу увагу, що з одинадцятої години сорока семи хвилин і до одинадцятої години п'ятдесяти двох хвилин місяць буде без курсу, а з одинадцятої п'ятдесяти трьох місяць переходить у войовничий знак Овну. На підсвідомому рівні ми можемо бути націлені на активні дії, на відстоювання своїх прав та войовничість. До того ж, місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону, приблизно до другої години дня. За цей період можемо зробити багато справ, багато проробити проєктів, які будуть трансформувати наше життя в кращу сторону, або ж позбутися від того, що нам не подобається. Цього дня місяць буде в гармонійному аспекті з'єднання із Нептуном і ще й в знаці його володіння в рибах. Сприятливий час для прояву творчості, медитацій. Головне не впадати в ілюзії, можливі обмани. Але це хороший період для того, щоб слухати музику або ж створювати художні твори. Не зайвим буде і слідкувати за якістю води та їжі, за дозами медикаментів, кому потрібно. За цей період Венера буде в гармонійному аспекті до Марсу. Марс зараз стоїть в знаці Телець, а Венера в знаці Раку. А Рак – це наша сім'я, це все, що пов'язано з турботою. І Венера управляє знаком Телець. Тож це дуже чудовий період для того, щоб проявити турботу та створити затишок. А з другої години дня місяць буде в напруженому аспекті до Сонця, період агресії. Або ж він може бути пов'язаний з тим, що ми щось не хочемо робити, але мусимо. І тут ми можемо вибирати, Або ж проявляти агресію і незадоволення, або ж проживати по іншій енергії, яка сприятлива, адже в цей самий період місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. Юпітер зараз в повітряному знаці Близнюки. Тож обов'язково за бажання ми можемо домовитися проявляти дипломатію, поважати авторитет інших людей і пом'якшити тим самим напружений аспект. Субота, двадцять дев'яте червня, місяць продовжує знаходитися в знаці Овен, тож пропрацюємо через зарядку, через спорт нашу підсвідому агресивність і напруженість і відчуття, що світ – це постійна боротьба. Буде діяти двадцять третя місячна доба, символом якої є крокодил. Це досить критичний період, коли йде зміна фаз місяця, вимагає від нас сильної дисципліни. І ми маємо, так само як і крокодил, плисти за течією і тільки спостерігати, так звана здобич сама, це може бути інформація, зустрічі, самі можуть потрапити до нас. Напруженістю цього дня є той факт, що чорний місяць або ж Геката, який символізує тіньову сторону нашої особистості, о дванадцятій годині двадцять хвилин за київським часом переходить знак Терези, тож під ударом стають наші партнерські взаємовідносини. Вплив Гекати, як тіньової сторони нашої особистості, на кожен знак зодіаку вже є окреме відео на моєму каналі. Цього ж дня о двадцятій годині двадцять сім хвилин Сатурн, що символізує права, закони та обмеження, стає ретроградним. Про це також є окреме відео на каналі. Зазначу, що другого липня Нептун буде також ретроградити, і зараз він в стоянні, і ми також можемо відчувати його напружену дію. Можуть бути заплутаність, туманність, непорозуміння, розгубленість і перевірка нас на віру. А також на фізичному рівні багато води. Місяць буде в напруженому аспекті квадратури до Меркурію, тому також ймовірні сварки та дезінформація. Цього дня намагайтеся уникати великого скупчення людей і не говорити зайвого, адже нас можуть просто неправильно зрозуміти. У неділю, тридцятого червня, місяць буде без курсу із сьомої години п'ятдесяти дев'яти хвилин і до п'ятнадцятої години, а з п'ятнадцятої години однієї хвилини він переходить в знак Телець. Буде діяти двадцять четверта місячна доба, символ якої скеля. Це активний день для прояву творчості, добре заклати фундамент важливих справ, але не в період місяцю без курсу. Також хочу зазначити, що із тридцятого червня по четверте липня Юпітер буде в своєму королівському градусі в знаці Близнюки. Сприятливий час для спілкування, для подорожей, для отримання важливої інформації, для навчання, для вивчення іноземних мов. Місяць буде перебувати в напруженому аспекті до Плутону, що може вказувати на підвищену конфліктність, на роздратованість, тож уникайте конфліктів із впливовими людьми, силовими структурами. І лише із вечора, із вісімнадцяти-дев'ятнадцяти годин буде трошки легше, коли аспект буде розходитися, і місяць буде в гармонійному аспекті до Сонця. Сприятливі зустрічі, створення затишку, побути в колі сім'ї. Бажаю всім успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.